Як пошуки свого шляху можуть стати найбільшою пасткою і буквально зруйнувати твоє життя? Щодо цього питання є умовно дві концепції. Сьогодні розберемо обидві і в коментарях пишіть, яка відгукується саме вам. Відразу скажу, що мені ближче друга. Перша концепція говорить нам про те, що десь там є наш шлях, і, власне, ми його постійно і шукаємо. В певній мірі це стосується призначення, але не тільки. Хтось доволі швидко знаходить свій шлях, а в когось на це може піти буквально все життя. Але що, якщо ти вже на своєму шляху? Кожного моменту, кожного дня, від самого початку і до кінця цього втілення. Тому що абсолютно все, що відбувається в твоєму житті, воно відбувається для тебе. Мені не подобається перша концепція тим, що вона створює ілюзію, що десь там є твій шлях, і от знайшовши його, ти будеш щасливим, успішним, заможним, і взагалі все буде легко та кайфово. Також вона створює ситуацію, коли ми дуже багато подумки перебуваємо в майбутньому, уявляємо, яким буде наше життя, і буквально пропускаємо все те, що відбувається в моменті тут і зараз. А в принципі, саме цей момент – це все, що у нас є. двадцять два роки свого життя я прожила, думаючи, що існує тільки перша концепція, що це є істиною, і це принесло мені лише нещастя. Можливо, сенс в тому, щоб не шукати свій шлях, а дійсно усвідомити, що щодня ми знаходимося вже на ньому.